Поки я працював на фабриці та гнув спину, Інстаграм щодня підсовував мені картинки з Дубаю, Ламборгіні та обіцянки легких мільйонів у крипті. Сьогодні я розкажу, як я повівся на ці казки, як пробував заробляти на крипті та скільки втратив, перед тим як врешті-решт зрозумів, що для мене, як і для дев'яносто дев'ять кома дев'ять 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 відсотків людей, крипта – це просто ілюзія. І це відео – це історія про мої втрачені гроші та висновки, які врятують ваш гаманець. Тож всім привіт! Якщо ви дивилися мої попередні відео, то ви, мабуть, знаєте, що півтора роки тому я переїхав з Італії у Польщу. Адаптація для мене не була важкою, так як я вже раніше був у цій країні і знав мову. Але головне питання було, де ж взяти гроші. І я склав собі непоганий план, щоб знайти першу роботу, поступити в магістратуру на фінанси, з часом знайти першу роботу у цій професії. І я рухався згідно з цим планом і навіть вже деякі пункти осягнув. Але в інтернеті всюди, куди б я не подивився, у моїх рекомендаціях були курси про те, як заробити гроші у крипті. Також до того майже завжди були прикріплені різні історії чийогось успіху, як хтось там працював барменом, а зараз має купу дорогих автомобілів, квартири в різних містах, навіть у Дубаї, і це все завдяки крипті. Або як хтось з нульовими інвестиціями, бо грошей не хватало навіть на хліб, почав вивчати крипту та заробив стільки грошей, що ціла його родина живе собі як у маслі. У той час я важко працював на фабриці, хоч і недовго, пізніше в кол-центрі, та постійно слухав тих криптогуру. А чим більше я слухав, тим більше YouTube та Instagram мені пропонував такий контент. І мені здавалося, що просто всі навколо інвестують у крипту і заробляють гроші. В університеті теж познайомився з одним, який казав, що інвестує в крипту, і за декілька місяців він, він вже в плюсі на двадцять чи тридцять відсотків. Ну, щоправда, пізніше я дізнався, що він проінвестував там максимум доларів чотириста, але це вже інша історія. Власне, то було моєю останньою краплею. Я вирішив для себе, що все, йду в крипту. Грошей багато я не мав, щоб інвестувати, бо майже усі мої гроші йшли на оплату університету, житла, їжу, але доларів п'ятдесят-сто в місяць я теоретично міг виділити на якісь інвестиції в крипту. І я почав ще більше цим цікавитися, почав записуватись на різні вебінари, безплатні курси, просто збирав усю безплатну інформацію в інтернеті. Також мені почали дзвонити різні криптошколи, щоб продавати мені свої курси, менторство, бо записуючись на вебінари, завжди треба було подавати свій номер телефону, свій імейл-адрес. І завжди, коли вони до мене дзвонили, я дізнавався, скільки це добро коштує, то, м'яко кажучи, був шокований. Бо то курси коштували сотні доларів або й навіть більше тисячі. І на той час я вже цікавився фінансовими ринками, графіками, теж в університеті вивчав багато цікавих речей. І хочу вам сказати, що у таких речах я дуже обережний і не пхаю свої важко зароблені гроші в якусь фігню там, куди попало, щоб ще хтось на мені нажився.
І у цих всіляких курсах, вебінарах для мене були підозрілі три речі. Перше, це усі розповідають, як заробляти гроші на крипті, але майже ніхто не розповідає, як легально ті гроші з крипти виводити. І пізніше, коли я вже сам почав цим цікавитись, я вже зрозумів, чому різні криптогуру мають квартири в Дубаї, тому що там ніколи не просять підтвердження про походження грошей. Друге, це те, що вони завжди показують лише історії успіху. Але ж ми усі знаємо, що сто відсотків успіху не існує, і завжди є хтось, хто втрачає гроші, і хтось, хто відповідно заробляє. Але чомусь про тих, хто втрачає гроші, ніхто на своїх рекламах курсів не розповідає. І чесно кажучи, якби хтось розповідав, у мене до такої людини би було більше довіри. І я теж їх запитував, коли вони до мене дзвонили, який відсоток ваших учнів виходять в плюс, а який відсоток ваших учнів втрачають гроші. Також, коли я був на вебінарах, запитував це, але жодного разу нормальної відповіді таки не отримав. А з вебінарами то це взагалі окрема історія. Це коли тобі приходять сповіщення, що дев'ятсот дев'яносто п'ять людей вже тут, залишаються всього лише п'ять місць, залітай поскоріше, бо зараз пройде дві секунди і місць уже не буде. Яка ж це все брехня, але, на жаль, багато людей на таке ведуться. І третя річ, яка мене насторожувала, це думка про тих, хто продає курси чи менторів, які працюють на тих криптогуру, у тих криптошколах. Якщо вони здатні за декілька хвилин заробити цілу купу грошей, то який їм сенс витрачати свої сили та гроші, щоби вас за якусь там дуже символічну тисячу доларів навчити заробляти гроші? Ну це ж якийсь дебілізм. І у мене почала закрадатись така думка, що вони заробляють не на крипті, а на розводі простих людей, які гнуть спини на фабриках чи складах за копійки. Тому, думаю, як ви вже могли зрозуміти, жодного курсу від шарлатанів я не купив. Я вирішив сам з цим розібратись, як працює та крипта. Я кожного місяця вкладав приблизно по п'ятдесят-сто доларів. Також я продовжував вивчати графіки різних криптомонет, як працює блокчейн, і дійшов до висновку, що у крипті нічого передбачити неможливо. На фондових ринках ж акції різних компаній залежать від фінансової ситуації тої чи іншої компанії, від політичних заяв, від політики компанії, від плану та розвитку тої компанії, від глобальних трендів економіки. Бо там за ціною на акцію стоїть реальна компанія, яка генерує якийсь дохід. А як це працює у крипті? Ось папірчик, який нічого не вартий. Але якщо ви мені заплатите за ось цей папірчик сто доларів, то відповідно цей папірчик вартий сто доларів. Але ж просто так ніхто мені не дасть за ось цей папірчик сто доларів. Але якщо я зараз вам розповім, що це унікальний папірчик, таких у світі лише декілька тисяч штук, він ідеально зберігає вартість і ще й може її примножувати. А навіть сам Трамп сказав, що зробить Федеральний резерв С Ш А з ось таких папірчиків. Тому купляй цей папірчик зараз, спеціально для тебе акція сто доларів, тому що я впевнений, що через місяць цей папірчик вже буде коштувати двісті доларів. Ви купите у мене цей папірчик за сто доларів, і через місяць побачите, що цей папірчик коштує вже двадцять доларів. І ви все ще чекаєте і надієтеся, що вартість цього папірчика зросте, але проходить ще два тижні і вам вже навіть п'ятнадцять доларів ніхто не дасть за ось цей папірчик. І потім я знову прийду до вас і запропоную вам за ось цей самий папірчик п'ять доларів. І ви, скоріше всього, погодитеся мені його продати назад. І так, на пустому місці з цього папірчика я зароблю дев'яносто п'ять доларів. І папірчик буде знову у мене. І коли я викуплю так само усі папірчики або майже усі папірчики в світі, які я раніше продав, то у мене будуть майже усі папірчики світу. І я знову казатиму, це цінний актив, сам Трамп звернув на нього увагу. Ви дуже помилилися, що ви налякалися і через ту паніку на ринку продали всі свої папірчики. Бо сам Трамп звернув увагу на ось цей папірчик. І ось дивіться, недавно він коштував п'ять доларів, а зараз він вже коштує двісті доларів. І так я другий раз зароблю. А ви, які не аналізувавши, купляли у мене ось ці папірці, просто дарували мені свої важко зароблені гроші в обмін на якусь мрію. Ось і все. Я переконаний, що крипта саме так працює, і до таких висновків я дійшов. Тож, повертаючись до моїх інвестицій у крипту, загалом я вклав туди десь триста-триста п'ятдесят доларів. Так, це не сильно багато, ну, для мене це нормальні гроші, на дорозі не валяються. Але погодьтеся, що якщо втратите такі гроші, то трагедії не буде. І були у мене моменти, коли я був в плюсі, я вже складав собі плани на те, як я буду витрачати свої зароблені мільйони на тій крипті, але, як ви могли здогадатися, ніяких мільйонів, на жаль, не було. Нічого я там не заробив. Я пробував торгувати на ф'ючерсах, декілька разів навіть закрив угоди з прибутком понад сто відсотків, але теж були моменти, коли мій гаманець повністю обнулився. Я вже собі думав, о, тепер я вже досвідчений і тепер вже зароблятиму в кінці кінців гроші. Але, на жаль, як ви могли здогадатися, нічого не змінювалося. Я трішечки відбив свої гроші на тих ф'ючерсах і купив собі декілька монет. Навіть не пам'ятаю, як вони називаються і що то таке. Вони просто лежать у мене там на криптогаманці. Зняти звідти гроші я не знаю як, бо не знаю, чи до мене завтра не причепиться податкова. Та і там тих декілька доларів залишилось, бо мені вже лінь тратити свій час, щоб з тим всім розбиратись. І для себе, як ви могли здогадатися, я вирішив, що крипта – це повна фігня і це не для мене. Звісно, є люди, яким вдалося заробити там, але я вважаю, що це те саме, що виграти лотерею. Від самої людини тут небагато залежить. Потрібно лише не продати ось цей папірчик за п'ять доларів, дочекатись моменту, коли хтось не скупить майже усі папірчики, які існують, і не почне знову рекламувати цей папірчик, і коли його ціна почне знову рости, ви зможете його продати. І саме це називається попасти у правильний момент у правильному місці. І вдається це лише одному із тисячі, мабуть. І тримаючи у себе цей папірець, коли він коштуватиме п'ять доларів, чи ціна на цей папірець ще колись виросте, чи це вже буде ліквідація цієї монети і все. Бо у світі є десятки тисяч чи сотні тисяч різних видів монет. І Ось цей папірчик лише один із багатьох. У відео я розповів свій особистий досвід у крипті. Це моя суб'єктивна думка. Не хочу вразити почуття людей, які дійсно на тому щось заробили, але, на жаль, я таких ще не зустрів. Тому прошу підпишіться на канал та напишіть у коментарях, чи пробували ви інвестувати в криптовалюту та скільки ви грошей втратили, а може вам вдалося заробити. Буде дуже цікаво почути вашу думку. Дякую за увагу. Зустрінемось в наступному відео.